Здоровенькі були на каналі ANROSTUDIO. І починаємо ми блог з того, що вітаю всіх з останнім місяцем літа. Насправді вже серпень, і це останній місяць літа, коли ми можемо з вами ще насолодитися дуже спекотною погодою. Ось тому останній місяць літа, і сподіваюся, ви ще зможете поподорожувати. Не знаю, чи ми зможемо поподорожувати далеко або більше локально, тому що якось цього літа обмежить поки що можливості. Да й взагалі, хто подорожує літом у таку спеку? Треба сидіти десь у тіньочку і пити прохолодний лимонад або прохолодну каву зі льдом. Насправді, що може бути краще за потік гірської річки, який дуже надихає, біля якого хочеться просто розслабитися і послухати водичку у вин-, у вихідний день. Тож сьогодні така коротенька вставка відео про гірські річки, а особливо ці тіні на воді, світло. Спробую вам передати, а ви спробуйте просто зажмурити очі та відпочити. Slovenia – це невеличка країна, але дійсно вона Охоплює і гірський масив, і має Adriatic море. Настільки живописна країна, а ще рекомендую відвідати Любляну, столицю. Там ви просто пішки пройдете всі історичні місця, скуштуєте морепродуктів і залишитеся задоволеними і сервісом, і обслуговуванням. Місцеві мешканці дуже охоче розмовляють англійською мовою, хоча словенська мова – це теж суміш української, російської, тому зрозуміють вас усі. Скрізь все написано, скрізь все зручно. Ну, просто країна, як кажуть, для подорожі і навіть для життя. Коли я була там декілька років тому назад, я просто хотіла там залишитися і жити. Країна настільки гостинна і тепла, що ви захочете туди повертатися кожного року. Ну а наостанок трохи позаглядали у город моєї сусідки. Будинок на декілька сімей, і ось одна із родин вирощує ось такі цукіні. Ви тільки подивіться, який він здоровезний. Це вже чи на насіння, чи на що. І, до речі, звертайте увагу, що жовті цукіні. А ось мене також садок біля нас приваблює своєю красою. Киця де? Красива квіточка, да? Угу. Да. А це вечірні будні. Готую форель з картоплею запеченою на вечерю. А що ви сьогодні готуєте на вечерю? Діліться в коментарях. Тож і вам смачного! Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній наш Vlog. Трошки незвичний, але ми все ж таки хоч трошечки з вами поподорожували та згадали країни, в яких було би зараз приємно відпочити. Бажаю вам гарного відпочинку. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, з вас підписка. І, як завжди, ми закінчуємо відео виглядом з дитячого майданчика біля церкви, бо де ж ще матусям-режисерам бути вранці. Випити кави смачного. І, звісно, слава Україні! І наостанок не можу не поділитися ось цією веселкою. Був дощик, а потім сонечко, а потім веселка. І небо просто зачарувало мене. Я не могла не зняти його зараз з мого балкону, оцей вид, і передати вам його. Тож нехай вам щастить, і сьогодні у вас буде класний настрій, з яким ви матимете гарний день, гарний тиждень і взагалі. Нехай вам завжди у всьому щастить. Ділюся веселкою на щастя.